Всім привіт! Зараз в Україні досить різко похолодало на початку вересня, і саме час перевірити, як працює система обігріву в автомобілі. У мене проблема була ще з минулої зими. Зламався блок управління опаленням в машині, а саме механізм, який регулює температуру подачі повітря від холодного до гарячого. Минулої зими я навіть трохи, напевне, трохи ступив, тому що у мене не до кінця відкривалась заслонка із-за того, що зламався цей механізм, а я думав, що в мене забився генератор пічки. І я його замінив, але проблема не зникла, і виявилося, що в мене відкривалась заслонка не до кінця, і повітря дуло досить прохолодне. Як я вирішив цю проблему на той момент, вирішив її тимчасово, я розібрав цей механізм і стяжкою зафіксував тросик, який на повну катушку відкрутив, і взимку я їздив. Це було досить незручно, тому що коли печка на всю в тебе працює, ну, буває жарко, особливо після того, як я замінив радіатор, проблем з опаленням на машині у мене немає. І так я їздив, і так я залишив машину в Харкові, вона стояла так з цією стяжкою все літо, але потім я забрав її і цю стяжку знову розібрав і повністю відключив пічку. Але зараз так залишати незручно, тому що вже зранку досить прохолодно і можна включити трохи опалення, тому я вирішив замінити блок управління опаленням на машині і замовив його по інтернету, беушне з розборки, коштувало 500 гривень мені, плюс доставка. Свій механізм я зняв і розібрав. Зняти його не досить складно, добратися до нього там два болтики відкручуєш бардачок, два болтики магнітофон, просто знімаєш накладку. Але саме головне там те, що знаходиться всередині. Там дуже багато пластмасових деталей, там кріпиться, підходить туди три тросики, один на регулювання режимів, другий на регулювання тепліше, холодніше, і третій направлення повітря на ноги, на скло, також два штекера під проводку. Це все потрібно робити дуже обережно, там всі пластмасові деталі, особливо якщо у вас вже пластик розсохся, то дуже можна з великою вірогідністю пошкодити все. Коли я почав ставити нову деталь, я виявив, що мені прислали з одломленим штирьком, на який надівається тросик. Зараз покажу вам. Я сфоткав, відправив фотку людям, які мені це відправили. Перевірити його не мав можливості, тому що я по повній предоплаті його оплатив, вони мені надіслали, і ну, це я виявив тільки вже як ставив його. Вони мені повернули 100 гривень з 500. Мені дуже повезло те, що у мене на моєму блокі управління ця штука була ціла. Я її розібрав, тому що ця штука була зломана на механізмі направлення потоків повітря. І я цю штуку зняв зі свого і поставив туди на місто. Але це дуже складно, там пружинка, болтик, там маленькі болтички, там, і я вже під'єднав 2 чи 3 тросики, і тому я отам от як гінеколог там лазив <laughs> у цій печці, у цьому блоку управління, і дуже я старався максимально обережно все це робити. Я, слава Богу, нічого не поламав, нічого не пошкодив і <laughs> поставив цю штуку, ну, нормально. Все вона в мене запрацювала і все виявилось добре. Тому, ну, дивіться, моя рекомендація, якщо у вас почала плохо гріти опалення на машині, то, ну, можливо, там у вас не повністю відкривається заслонка на цьому механізмі. Воно там все дуже хлипке, все пластикове і, ну, можна його вскрити і подивитися. Нова така штука, я дивився на сайті, коштує 1900 гривень. Ну, мені її продали за 500, але її, ще моя порада, коли її купляти, лучше її купляти, щоб можна її потримати в руках, тому що їх багато висилають паяних, там щось паяють, тулять, це ненадовго. Краще перевірити всі ті штирки, всі ті штучки вручну, передивитися, по передплаті його краще не заказувати, тому що можуть надіслати, ну, таку з дефектами. Все, друзі, всім пока. Оформлюйте в мене страховки, звертайтеся, буду радий. Пока.